Всім привіт, друзі! Це моє перше відео в такому форматі українською, тому якщо вам сподобається, ставте лайки, обов'язково пишіть коментарі, запитання ваші. Мені це дуже допомагає в просуванні і щоб це відео побачило якомога більше дизайнерів. Мені в інстаграмі написала дівчина, що було б чудово мати відео для людей, які хочуть почати займатися цією справою, але знають нуль. Для людей, в яких є просто ноутбук, немає графічного планшету, спеціальних завантажених програм і так далі. Тобто відео, з чого почати. Давайте почнемо по порядку. Я вважаю, що графічний планшет – це не перше, про що потрібно думати графічному дизайнеру, коли він починає. Скажімо так, не обов'язковий атрибут дизайнера. Щоб почати, із заліза вам буде достатньо мати ноутбук або П К, самий звичайний. Я починав на такому динозаврі, який, в якого були вже розхитані петлі, в нього погано відкривався, закривався екран і заїдали, залипали клавіші. Можливості купити тоді новий комп'ютер в мене не було, тому м, починав ось так. І на ньому вчився і е, почав заробляти гарні кошти. Згодом вже купив е, гарний комп'ютер, а зараз працюю на MacBook Pro ем один в парі з монітором. Тому з цього приводу взагалі паритися не потрібно. Головне, щоб ваш комп'ютер тягнув такі програми, як Photoshop, Illustrator, Figma. Ще щодо малювання, на початку, в принципі, малювати не потрібно вміти, але якщо у вас ця навичка є, то це буде безумовним плюсом для того, щоб виділятися серед інших дизайнерів. В комплексі потрібно володіти програмами, які я назвав, і також знати теорію дизайну, тобто колористика, композиція, типографія. З мокапами потрібно повчитися працювати для того, щоб гарно презентувати свої роботи. Є браузерні ігри, які я раніше рекомендував, але зараз вважаю, що вони більше для забави, але вони, вони можуть щось допомогти навчитися, але зараз би рекомендував брати такі основні інструменти, котрими постійно користуєшся, такі як Pen Tool, штамп, фігури, з якими постійно доведеться контактувати і, наприклад, брати і пентулом обводити якусь картинку і таким чином тренуватися. Але я лінки на ці ігри на парочку залишу все одно в описі під відео. Якщо буде настрій, подивіться, пограйтеся, поклацайте, також буде корисно. Щодо фігур по створенню шейпів, патернів, до речі, в мене недавно були відео на каналі, також можете переглянути. Тобто вам потрібно освоїти інструменти та принципи їх використання. Якщо щось не виходить по кожному з цих інструментів, дуже багато туторіалів на Ютубі, вони в більшості своїй російською мовою, але англійською також можна багато чого знайти. А я обіцяю наверстати і викладати ще більше відео українською. До речі, ще щодо теорії, важливо розуміти не тільки, як будується композиція, хоча це основа основ, а ще й розуміти поняття образу та візуальної метафори. Це дозволить вам створювати не шаблонний дизайн, а дійсно цікавий, який хочеться обговорювати, коментувати. Ось так. Коли вивчили теорію, потренувалися на інструментах, то вже можна створювати якісь роботи. Спочатку, можливо, для себе, тому що, запевнюю вас, у дев'яносто восьми відсотках буде виходити все не зовсім так, як вам хотілося би. Тому потрібно буде додати зусиль, постаратися, і ну, це тяжка праця, коли ти, в принципі, чомусь новому вчишся. Тому не забивайте і обов'язково йдіть до своєї мети. Я мало знаю людей, у кого щось нове виходило просто з першого разу, і вони ставалися, ставали професіоналами в цьому. Просто берете якісь роботи, які вам подобаються на Behance, на Dribbble, можете їх знаходити, і перемальовуєте один в один для того, щоб закріпити свої навички. Коли вже розумієте, що цілком справляєтесь з відмальовкою, у вас гарно виходить, можете переходити до наступного етапу. Спробуйте створити щось самі, але не просто самі, а зберіть референси по частинках роботи, які вам подобаються, і вже з цього створіть щось своє. Але якщо ви вже дійшли до цього кроку і хотіли б починати виставляти свої роботи в портфоліо, то потрібно повністю виключити плагіат. Тобто ви вже поступово стаєте на шлях професійного дизайнера, у якого є публічне портфоліо, і його можуть дивитися будь-хто. Тому повне копіювання на цьому потрібно завершити. Для початку вам вистачить трьох-чотирьох робіт для того, щоб почати шукати клієнтів на фрілансі або ж влаштовуватися у компанію. На початку створював неіснуючі роботи для портфоліо, я помішався на той час на візитках і просто накліпав їх, не знаю, штук вісім.
І повставляв їх в мокапи і розмістив на Behance та на різних фріланс-біржах, і тоді вже почав отримувати перші замовлення. До речі, не знаю, теми, про які б вам було цікаво ще дізнатися докладніше, ви можете написати в коментарях, тобто про фріланс, про мій шлях, про будь-що. Я вам все це обов'язково розкажу. Найголовнішу пораду, напевно, яку б я ще хотів вам дати, це те, що не потрібно закопуватися у якомусь своєму стилі і не потрібно вишукувати, починати якийсь дизайнерський стиль. Це взагалі не обов'язково, це прийде згодом, коли ви наберетеся професійних навичок. Потрібно просто виконувати ті роботи, які цікаві ринку. Ви можете починати створювати якісь рекламні постери або банери і оформлювати це у кейс. Ось так би я і описав, напевно, перші кроки в графічний дизайн. Взагалі, самостійне вивчення дизайну – це доволі довгий процес. І без людини, яка б допомагала і направляла, це дуже важко. І я дуже радий, що можу вам розказати про навчання, яке я стартував, над яким працював півроку. На курсі «Скіловий графдизайн Digital» ми розглянемо з вами найважливішу теорію, буде багато практики, щоб ви могли зібрати дійсно впевнене портфоліо і вже почати працювати. Я дослідив всі актуальні питання, які заважають графдизайнерам вдало стартувати, і на курсі ми будемо створювати з вами дизайни постерів, візуальне оформлення соцмереж, брендування, дизайн презентацій, банерів, креативів та ще багато чого в актуальних програмах. Найважливішим блоком навчання буде створення впевненого портфоліо та важлива інформація про те, як обрати перспективний шлях. Фріланс чи віддалена робота в компанії, ведення особистого бренду для того, щоб залучати більше клієнтів та багато іншого. І все це з моїм особистим менторством та підтримкою. Лінк на реєстрацію на навчання залишу під цим відео. Буду радий вас бачити. Поставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал і знайте, що у вас обов'язково все вийде. Потрібно лише додати певних зусиль. До зустрічі у нових відео!